Привіт! У Львові нова вулиця на честь легенди, шкільні реформи, фінальна битва за титул Європейської столиці культури та світло у буквальному сенсі цього слова. Що відбулося в місті цими днями, розповім за 3 хвилини. У кабінеті Садового знайшли прослушку. Мер Львова повідомив, що в його радіотелефоні виявили апарат для прослуховування. Прослушку побачили, коли здали телефон у ремонт. Андрій Садовий припустив, що за прослуховуванням стоять або іноземні спецслужби, або ж українські спеціальні служби.
Питання, кому це потрібно. Якщо це якісь іноземні служби встановили, ну то це є загроза нацбезпеці, і я думаю, що СБУ має максимально включитися. Якщо це, можливо, якісь українські служби, ну то, по-перше, треба робити роботу професійно, такі речі не мали би бути виявлені. По-друге, ну я дійсно хочу розібратися, в чому є причина. А це є підслідність СБУ. І я скерував листа на прізвище генерала Малюка, керівника Служби безпеки України.
Відтепер учні з інвалідністю у львівських школах харчуватимуться безкоштовно. Раніше така пільга діяла лише у садочках. Тепер же програму розширили і на старших дітей.
Місто тепер матиме можливість безкоштовно харчувати також дітей, які мають інвалідність. Бо до цього часу така категорія не входила у нас фактично у програму безкоштовного харчування. Фактично з сьогоднішнього дня вже будуть мати можливість дітки отримати безкоштовне одноразове харчування.
Львів подав фінальну заявку у конкурсі за звання Європейської столиці культури 2030. У фіналі змагаються Львів і Никшич із Чорногорії. Переможця оголосять 21 жовтня в Брюсселі. Львів має сильні позиції, потужна культурна спільнота і символічне значення для всієї Європи під час війни. У місті на вихідних відбулись дні європейської спадщини. Центральна тема цього року – архітектурна спадщина. Вікна в минуле, двері в майбутнє. 88 подій дали можливість майже 2,5 тисячам відвідувачів відкрити Львів з нового боку. Однією з подій стала презентація проєкту «Підсвітити львівський ліхтар». Йдеться про мастер-план вуличного освітлення, завдяки якому Львів стане першим містом України з такою комплексною концепцією. Ось такими були події Львова цими днями. Підписуйтесь на Lviv24, щоб завжди бути в курсі і відкривати наше місто з нових сторін. Дякую, що дивитесь нас. Побачимось!